Я намагаюся змусити свого тестя перестати спеціально пускати гази, коли ми вдома. Якісь поради? Як впоратися з тестем, який часто псує повітря, не виявляючи до нього неповаги перед моєю дружиною? Мені тридцять і моїй дружині двадцять дев'ять. Ми щойно одружилися. Доводиться щонеділі відвідувати моїх батьків і її батька, які живуть в одному районі. У її батька є підліток, зведений брат моєї дружини. Її батько грубий і любить виходити за рамки соціально прийнятної поведінки. Він намагається зачепити її, роблячи зауваження, які йдуть у розріз із її поглядами на світ. Я б сказав, що вони межують із образливими для людей із сучасними прогресивними цінностями. Ми закриваємо очі на ці коментарі, тому що для нас краще мати недосконалі стосунки, ніж конфліктні або, що ще гірше, жодних стосунків узагалі. Але все ускладнюється тим, що тесть часто ходить вдома в спідній білизні і регулярно псує повітря, щоб розсмішити свого підлітка сина. Це мене дуже бентежить, і я хотів би знайти відповідний спосіб змусити його поводитися пристойніше, коли у нього гості. Я розумію, що це його дім, але ж це не означає, що можна бути настільки відразливим. Яка може бути відповідь, яку ви могли б уявити від свого партнера до свого батька, що не є відверто образливою, але натякає на те, що він повинен дотримуватися певної пристойності?